Привіт, друзі! Ми живемо у час, коли всі наші дії та вчинки мають оцінку. Формування іміджу передбачає високий рівень розвитку емоційного інтелекту. Імідж являє собою систему, яка є головним компонентом психологічного управління. Для того, щоб мати гарний імідж, необхідно мати лідерські якості. Харизма, впевненість, інтуїція, психологічна стійкість необхідні для емоційного доповнення правильного іміджу. Це сформована одиниця внутрішнього лексикону свідомості. Він забезпечує процес професійної соціалізації через процес самовдосконалення і розвитку. Одним з найвагоміших інструментів формування іміджу будь-якої особистості є репутація. Ключовим у визначенні іміджу є слово «образ», а у понятті репутації слово «оцінка». Управління репутацією – це процес управління окремих інформаційних потоків. Управління іміджем – мистецтво інтуїтивного сприйняття себе шляхом кодування інформації у свідомості. Імідж та репутація напряму залежать одне від одного, але формуються по-різному. Треба бути точним у створенні іміджу та безстрашним у формуванні власної репутації. Вчіться правильно подавати себе, свої якості та сильні сторони. Спочатку ви працюєте на імідж, а потім він працюватиме на вас. Бережіть свою репутацію, адже від неї залежить сприйняття вас як лідера. Будьте сильними! Слава Україні! Героям слава!